Кропивничанам пропонують долучитися до створення віртуального меморіалу пам'яті «Героям слава», де збирають інформацію про бійців-земляків, які загинули, захищаючи Україну. Ініціювало проєкт управління освіти.
На цьому сайті ви знайдете своїх друзів, да, які загинули. І ми б хотіли від вас почути ті історії життя, тому що ні в якому разі ми не повинні їх забувати.
До проєкту долучилась гімназія «Інтелект». Тут зібрали інформацію про двох випускників. Це Андрій Чухряєв, 35-річний солдат-навідник, загинув 12 травня цього року від осколкових поранень під Волновахою, звільняючи село Павлівка Донецької області. У віртуальному меморіалі «Героям слава» є інформація про захоплення бійця, родину, військовий шлях, нагороди.
Пішов спершу з 2015, 4,5 роки він був на фронті. Потім вже був 2 роки вдома, а коли почалася війна 24-го року, ну, 22-го року, він знову ж таки ходив в воєнкомат, його довго не брали, 5 березня його знову забрали. Він воював в Айдарі, попросився знову в Айдар. І так і воював до останнього свого бою 8 травня.
Ще один випускник цієї школи Андрій Гершкул 24 березня неподалік Попасної Луганської області він отримав поранення, від яких помер за 2 дні. Мета цього проєкту – впорядкувати та зосередити в одному віртуальному ресурсі усю інформацію про кропивничан-захисників, каже його координатор Павло Чорний.
Національно-патріотичне виховання є на сьогоднішній день найважливішим в освіті української держави. І цей проект, він буде сприяти вихованню нової генерації українських патріотів, іншими словами кажучи, молоді, дітей, вже на конкретних прикладах.
Цей матеріал буде використовуватися на уроках історії, на уроках сучасної історії, на виховних годинах. Обов'язково ті заходи, які пройдуть на початку вересня.
Нині у віртуальному меморіалі зібрали історії про 21 бійця. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.